Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Мама 4.0. Це канал про життя багатодітної мами, мами чотирьох дівчат. І дивіться, яка у нас зима гарна. Ми її вчора привезли з собою з Австрії. Ми вчора їздили на лижах кататися, а у нас в місті був дощ. Але вночі випав сніг. Дивіться, як гарно. Ми просто в казці. Це Баварія, Німеччина, десь в куточку між Австрією та Чехією. Так, у нас дощ іде, на сніг. На сніг іде дощ. Ожеледиться. А тато наш <laughs> приїхав, їздив за ботами. Розказуй, де був? Ти ж мені мав привезти, де тут мені?
Каже, дружина, жмуть її ботиночки.
А який у нас розмір? Там написано, який розмір чи ні?
Щас глянемо.
Мама не змогла влізти в 38-й.
Оце твої.
Тут от це 38-й?
245 макс, довжина стельки.
Ну, це 38-й? Це 38-й, по-моєму, 245. Надо подивитися. А всередині не написано розмір?
Ні, вони тут пишуть.
Ну, коротше, на мене вони прям
Вони ось пишуть, оце ось довжина платформи, це для того, щоб встановлювати на лижі 232, ні, 282.
282.
А оце довжина ну, подошви твоєї ноги, стільки, так.
Стільки?
Да.
Угу.
Made in Estonia.
Естонія, подожди, а який же я купила? 240, ти кажеш?
А там пишеться?
Не знаю.
240-245 довжина стельки.
Тут ще нічого не пишеться.
Короче, щоб дружина не скаржилась, привіз їй.
Ладно, надо поміряти. Ну. Каже, я візьму 41-й. Може, він, типу, на тебе буде нормальний. Поїхав. А у тебе який, типу, розмір? 42-й чи 40?
Ну, 42, 43.
Коротше, поїхав, а той 41-й більше, ніж 42-й чи 43-й. Де ти, куди ти їздив? Де ти купляв?
За 7 кілометрів від міста. Ну, бабуся написала 41-й, дійсно. І...
Що, прям бабуся-бабуся чи жіночка?
Да, прям, ну, ні, вон, по українським, напевно, міркам жіночка, ой, бабуся, а по їхнім ще жінка.
Бабуся?
Вона якби ще й машини дві стоять, там така ну, старенька, і 80 там точно є.
Ну, бабуся, значить.
А я ще взяв з собою, думав, там діти чупа-чупс. Точніше, я хотів взяти мандарини подарувати. Раз вони безкоштовно дають, а я їх забув, я глянув та час, я запізнююсь. Приїжджає, вона пише 41 знак питання. Ну, думаю, може там 41 чи 40 на 39, в принципі, ну, може бути нормально. Ні. Приїжджаю, тут буде і два їх, і один, так, один на мене, дійсно. 28, ну, в мене 27, 27,5, 28, в принципі, для лиж нормально. У мене, в принципі, мої ті, що я другі вже собі взяв.
Що сталося, дівчата?
Альбина по ногой по лбу Аляне.
Ну, вона випадково ж.
Нет.
Як це ні? Як це спеціально?
Да, специально.
Як це спеціально? Ти її спеціально ударила?
Он меня тоже ударил вообще-то.
А?
Она меня ударила, когда на моих руках была Ялина. А потом хотела от меня у нее отбирать меня.
І що, ти ногою вдарила?
У меня руки же заняты, я чтобы ее толкнуть попыталась.
А на що ти к ній лізла, коли у неї мала на руках, а?
Она ее отбирала у меня там язык показывала.
Значить, іди сюди, Ілана. А це за 5 євро взяв чібовські старенькі, але мені якраз чи нам, ну мені так точно в колір. Вроде як нормальні. Тому що ті маски, такі ціни космос, а мені що, мені щоб сніг не падав. Ну, більш-менше були.
Угу. А де ті, що ми знайшли там? Ми хорошо їздити на вечірні катання, люди позагубили, <laughs> позалишали.
Ні, там дійсно і залишають. От лижі стояли, точно видно, що їх залишили.
Ну що, залишили до ранку чи що?
Ні, залишили, щоб хтось забрав. Ну, видно, що лижі були якби старого зразку.
А, ти так думаєш?
Залишають людям, да. Вони пополомане. Залишили, я бачу такі лижі, як у нас у Веліани, оці, що застягуються, для малесеньких.
Ти думаєш, не забули, залишили?
Ні, ті прям біля смітника вони поставили, ну цього звичайного.
А,
А палки, я думав, то були горні криві. Ні, вони в них погнулися, видать, якісь були
може, упав сильно.
браковані чи упав. Так, до речі, забирали, при мені скоро забирала людей. Ось.
Покажи, оце взагалі модняві на Альвінку окуляри.
Да. Ні, це не Ілан. Ну, Алінка теж одягала.
Не?
Алінки в нас же ж такі я купував. І до речі,
А ще рукавички, да, такі там ми підняли, лижні перчатки.
Альвіні я купував їх
Тоже за 5 євро.
5, не 10? От не пам'ятаю.
Та я думаю, ти 10 не віддав.
Да, наверно, да, так, також за 5. Ці трошки більшенькі. Аліна каже, що ці ніби м'якше, але ці я бачу.
Ну, а ці вона казала, що її надавили в щоках на кості. Кості. Ну, на щеки скулу надавили оці.
Ну, може, значить, натягнуті сильно були.
Може, натягнуті. Так у неї до сих пір щека червона в тому місці.
Тому просто ці більші, ці, я б думав, їй, а ці Альвіні. Я, чесно кажучи, думав, може, ти спробуєш собі приміряти.
Угу. Давай, коли буду на лижах, тоді спробую. Якщо в таких этих, зачем мені тоді лижі? Тут і ботинки як лижі.
Ну да.
Ну, як ви вже зрозуміли, у мене почалося веселе життя, мала вже почала всюди повзати, для неї нема ніде преград, і тому, звісно, для мене це важко. Але вона вже звикла до стільчика, бо прикорм ми починали з рук, і коли вона сіла самостійно в 7,5 місяців, я її посадила в стільчик уже їсти, але вона його боялася, не хотіла, і ми ось тиждень-два адаптувалися до цієї справи, і я також не могла нікуди відійти, доки вона їсть. Але зараз вона вже привикла, звикла, і я вже іноді можу там щось подати, відійти там, посуду помити навіть так, ну, тобто вона спокійно біля мене їсть, я все бачу, але я можу щось робити, тому що як вже півтора місяці я годувала її на руках і кушають на самоприкормі не швидко, тобто це хвилин 20-30 треба сидіти, чекати, доки вона награється, доки вона не розкидується, доки вона наїсться. Зараз вона сама вже сидить, але, бачите, я трошечки валик такий роблю з рушника, щоб тримати її спинку, бо вона ще хоч і вміє вже сидіти, але, ну, не вміє ще нормально їсти, тому таким чином я роблю їй прикорм. Поки що я продовжую давати прикорм один раз на день і монопродукти. Всі продукти я кладу їй окремо. Єдине, що вже можу зварити разом, наприклад, там м'ясо з овочами, але кладу шматок м'яса або сосиску перебите м'ясо, типу котлетки, да, варене.
Ну, окремо, щоб воно було монопродукти. В кашу додаю вже молоко. І це єдине, що я поєдную молоко плюс там крупа якась. Буду так, мабуть, продовжувати до 8 місяців, і коли перейдемо вже на 2 прийоми їжі на день, тоді вже почну щось готувати, такі комбіновані якісь продукти, можливо, млинці, можливо, оладки якісь, можливо, запіканочки, ну, подивимося. До речі, я ще не ввела творог. От сир кисломолочний вже пора би вводити, але я все ніяк не дойду. Не дойдуть у мене до цього руки. Доки вона їсть, мені треба приготувати собі вечерю. І тут я взяла такий гарний шмат м'яса, буду його підготую, щоб потім на вечір тільки на грілі посмажити і все. До речі, ми знову будемо відправляти у ремонт наш гріль, тому що після ремонту він не працює автоматична програма. Я так розумію, що або там контакт не працює до вагів, там же, мабуть, є автоматичні ваги всередині, що воно відчуває, яка вага м'яса, що знає, скільки часу йому треба на приготування. І от зараз воно не працює. Тобто він працює на механічній програмі, гріє, все, таймер працює, але коли вибираєш автоматичну програму, то воно нічого не відбувається. Так, тут я просто порізала м'яско десь сантиметр, чуть більше, можливо, навіть півтора, притрусила приправками, тут суміш для гріля, сіль, паприка і прованські трави. Все це натерла з обох боків, склала в контейнер і відправила в холодильник. Це вже у мене все готово на вечерю. За цей час Яліночка поїла вже, втомилася, і я йду її мити ручки, вмивати. І мені дуже незручно це дається. Звісно, особливо коли до їжі миєш з милом, прям незручно її тримати, не знаю, як мені організувати цей процес. Башню купляти не хочу, бо нема де її тут ставити. Справжні реальні звуки нашої родини. Щовечора у нас звук в квартирі приблизно такий, як ви тільки що чули. Буває гірше, але тихіше майже ніколи не буває. Я дуже втомлена, мені постійно не вистачає тиші. Постійно, це прямо у мене біда-біда. А цей рижий бешкетник Вночі зараз по холоду гуляти на вулиці не дуже хоче, проситься в квартиру, а в квартирі починає ганяти дитячі іграшки і мене будить. І я взагалі не висипаюсь то через грудничка, то через кота, то через старших дітей, яким щось там наснилося. Ну і Ланочка дуже погано спить вночі. Як я вам казала, у нас підозрюють рдух. Не підлазь, вона тебе зараз стукне.
Брызгается.
Бризкається, ага.
Я не могу подойти. Я боюсь, я не надо брызгать.
Заощаджуємо воду, да? Хоч двоїх в одній ванні покупаємо, бо всі остальні хочуть сама, сама. Канікули закінчилися, і сьогодні перший день в цьому році, будні, збираємося в школу, і я вирішила в цьому році вставати не о 5, а о 4:30, тому що мені не вистачає часу, я роблю свій урок німецької, але дітей намагалася будити о 7 і зрозуміла, що для них це дуже пізно. Буду будити їх в 6:30. Для цього мені самої треба вставати на півгодинки раніше, щоб все встигнути. Готую ланчбокси, вже не роблю помилок минулого року і готую ланчбокси до того, як їх буду будити. Тому що раніше я думала, поки вони поїдять, я все зроблю. Але ні, тому що у мене є грудничок, яка в цей час також прокидається, вона може бути спати, вона може прокинутися плакати, може гратися. Зараз не угадаєш, і тому я все ж таки ланчбокси буду готувати, починати о 6, о 6:30 будити дітей, і навіть якщо я буду з Яліною на ручках, то все одно я зможу все вже організувати. Єдине, що коли буду заплітати дівчат, то, можливо, там тата потримає або ще якось буду організовувати цей період. Сьогодні у нас в ланчбокси я кладу млинці з м'ясом, порізане яблучко і сирочок. І намагаюся не забути спитати у них, що вони хочуть снідати, що вони хочуть, щоб я поклала в ланчбокс. Я даю їм вибір, вони його роблять, я його притримуюсь, тому що я зрозуміла, що бадатися в нашому випадку нема сенсу. Якщо діагноз рдух підтверджується, то це дуже все складно і треба якось вчитися жити по-новому, не нервувати дітей даремно, самі не нервуватися, не ставити собі якихось обмежень. Так, у нас Міняється життя, міняється усвідомлення, що таке виховання, і воно взагалі дуже різниця з тим, що я раніше мала собі в думках, що таке виховання, як мене батьки виховували. І зараз на цих канікулах, коли приїхала бабуся, приїхав дядько, то це дуже помітно, що вони в шоці від нашого виховання. Вони не очікують такого, що так дітей треба балувати, на їхні примхи реагувати, капризи. І вони тієї закалки, коли що сказано, то й зроблено. І, звісно, для них це дуже дико, але це мій вибір. Я саме так хочу виховувати своїх дітей. Тим паче, мені це сказав сам психіатр. Так, Аліночка, висохла твоя сумка, слава Богу. Сейчас не повеселила вас, малышка, так? Давайте доїдайте, Ілі, доїдай. На щастя, ми не запізнилися, діти вчасно пішли до школи, Яліночка заснула, а я переходжу до своїх хатніх обов'язків, до своїх хатніх справ. І починаю я з прання. Відверто кажучи, на цих канікулах дуже мало я прала, щось таке, взагалі не було такого прям авралу з речей, і тому я від цього трошечки відпочила, але накопилося багато, мені треба це все розсортувати, по кімнатам позбирати і випрати, вивісити, висушити і поскладати. Не знаю, як я це зроблю, чи встигну, чи не встигну, тому що сьогодні я хочу ще дуже просто відпочити. Я настільки втомлена, що у мене просто нема сил ніяких, у мене немає енергії, у мене дуже лізуть волосся, і у мене, мабуть, якихось вітамінів не вистачає в організмі, я не знаю. Ну, звісно, я ж годуюча мама, я там трошечки попила осінню вітамінів для годуючих, там, для волосся, але воно мені не допомогло, відверто кажучи. І мені хочеться одного, просто декілька годин, просто в тиші, щоб не бути ні за кого відповідальною, щоб нічого мені не заважало, була тиша і зібратися з думками, зрозуміти, хто я така, де я зараз і що зі мною відбувається. Тому що коли ти з дітьми нон-стоп, то у тебе така каша в голові, ти хапаєшся за що попало, ти не знаєш, як втекти, кудись втекти звідси, і тікаєш в соцмережі, а це взагалі помийна яма, і там втомлюєшся ще швидше.
Тому я намагаюся зараз якось відпочити. Зараз завантажу білизну і буду відпочивати. По собі я помітила, що саме такий ефективний для мене відпочинок – це коли я залишаюся вдома сама, можу все там розписати свої цілі, мрії, думки викласти на папір, вигрузити все це з голови на папір. Оце мене поновлює. Саме коли у мене виходить це зробити, то дійсно я відчуваю потім прилив сил. І коли у мене постійно діти, постійно такий шум-гам, то, звісно, у мене дуже давно не було такого часу, щоб я могла просто хоча б в тиші полежати півгодинки. Хоча півгодинки дійсно мало, коли там хтось кудись іде і мала засинає, то ти не знаєш, за що хвататися і, звісно, не встигаєш зібратися з думками, і це накопичується, така втома накопичується. Я дуже хотіла поставити цілі на цей рік, проаналізувати, як у мене пройшов минулий рік, але до цього не знаю, чи я дійду в цьому році. В цілому я знаю, що я робила, я знаю, що я хочу робити. Можливо, все ж таки вдасться мені проробити цю роботу, і потім вже в наступних відео я вам розкажу про свої цілі на 2025 рік, що у мене на меті, що у мене в голові, як я собі уявляю своє подальше життя. А на цей час я всім дякую, хто додивився до цього місця. Дякую, якщо поставили мені вподобайку, написали коментар. А якщо ще й підписані, то взагалі дуже-дуже вас люблю. Бо для мене це дуже важливо, хочеться все ж таки бачити ваш зворотній зв'язок, бачити, що ви думаєте з цього приводу. Ну і, звісно, хочеться більше підписників, більше просування цього каналу, бо це моя віддушина, бо це моє хобі, бо це моє життя. Всім дякую за перегляд, бувайте, до нових зустрічей. Пока-пока.